Росія прицільно атакує об'єкти медичної інфраструктури. Сьогодні вже вони артилерійськими і ракетними обстрілами пошкодили тисячу дев'ятсот об'єктів закладів охорони здоров'я. Майже триста знищено вщент, вони ніколи не будуть відновлені, на їх місці потрібно будувати нові. Більше шестисот автомобілів швидкої медичної допомоги були пошкоджені, викрадені або зруйновані і також е, е, не рухаються. Тому це перший виклик. Друге, постійні повітряні тривоги призводять до того, що в більшості людей сьогодні в Україні будуть проблеми з ментальним здоров'ям, тому потрібно ре-, е, запускати програми підтримки психічного здоров'я. Третє, система охорони здоров'я повністю переформатувалась на військові рейки і в першу чергу надає медичну допомогу тим, хто потерпає від рук російського агресора. Тому це нові виклики для систем. Велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які переміщаються в ті регіони, де не було такої медичної інфраструктури, яка може повноцінно реагувати на ці, ці виклики. Плюс велика кількість людей виїхала за межі країни, це треба співпрацювати з міністрами інших країн, щоб надавали їм медичну допомогу, таку, як і громадянам України. І коли ми говоримо про ці речі, тому ми всіх закликаємо, що сьогодні Україні потрібен мир, мир на справедливих умовах, і ми звертаємося до всіх підтримувати формулу миру, запропоновану президентом Володимиром Олександровичем Зеленським. Сьогодні хотів подякувати своїй колезі, міністру охорони здоров'я Польщі, за запрошення взяти участь в саміті міністрів охорони здоров'я країн Європейського Союзу, для того, щоб подякувати всім міністрам, які з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України підставили плече українській системі охорони здоров'я і дозволяють їй триматися і надавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Сьогодні на саміті підіймаються ключові теми: психічне здоров'я, неінфекційні захворювання, лікарські засоби, доступ до якісних лікарських засобів. І я сьогодні тут для того, щоб акцентувати увагу, наскільки важливо всі ці три теми розглядати і в питаннях криз, зокрема кризи, які розпочинаються, коли розпочинається війна. Україна має досвід, і ми готові поділитися сьогодні тим досвідом, що відбувається під час повномасштабного вторгнення і як на це потрібно реагувати системам охорони здоров'я. І також ми маємо велику кількість різних сьогодні двосторонніх зустрічей, які будуть направлені на посилення партнерства між країнами. Тому ще раз всім дякую і маю надію на плідний саміт.